Доброго дня, Україно! Дійшли нарешті наші руки до оприскувача. Давно ми його хотіли удосконалити, а саме зробити відключення секцій з кабіни. Зараз покажу, що в нас з цього вийшло. Так, друзі. Перше, що ми зробили, це заказали в компанії Agro Pilot управління. Ну, блок управління вже зроблений. Включається, виключається. Ну, це йде питання, включається на секції. Якщо горить зелена лампочка, получається, то секція працює. Якщо не горить, не працює. Все дуже просто. Робили ми це для того, щоб зменшити перекриття на клинцях, скажімо так. Трімбл у нас не стоїть, але він є. Він нам показує наш захват, як ми їдемо по полю, все. А от щоб відключати секції, такого в нас не було. Сам оприскувач старенький, скажімо так, і приходилося вилазити, допустим, якщо кругом стовпа працювати, кругом якоїсь перешкоди, вилазиш і вручну відключаєш кожну секцію. Так, зараз це все виконується з кабіни. Так, пішли до оприскувача. Так, друзі, що було в комплекті? Пульт управління, кабель, розетка, щоб від'єднувати, коли ви від'єднуєте оприскувач. Так, пішло, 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 пішло. Перенесли ми розподільник, ми не міняли. Ну, звісно, було б краще поміняти на сучасний. Ну, ми не міняли. Також ми поставили фільтра. Получається, після розподільника йде фільтр, а тоді електромагнітний клапан. По проводці тут все було помальовано, скажімо так, де перша, друга, третя, четверта, п'ята секція. Також тут є і змішувач. Ну, це вже під'єднується, якщо у вас розподільник більш сучасний.
Розкидали ми все по крилах. Переробили. У нас було воно тут, ну, хто зна що, це був якийсь жах. Так. Заховав я це все діло в отаку ось ізоляцію для, ну, труб для отоплення. Вони повинні сохраняти тепло. Ну і як защитні вони також непогано працюють. І армірований скотч. Тут у нас в цій в'язці три шланги. Так. Опа. Ось одна сторона. Получається, попаяли нові труби, поставили. 25 труба. Нові польські корпуса, розпилювачі по 100 літрів. Ну, проста пайка. По краях пробки, щоб швидше промивати оприскувач. Ну і взагалі зливати з нього воду, коли він буде ставитись на зберігання. Так. От так. У нас все це вийшло. Зараз Петро Олексійович нам продемонструє, як воно працює, це все діло. Починатимеш з першої секції. Зараз тут залита вода. Добряче ми їх промивали, скажімо так, щоб працювати. Ну, он батько включає ВОМ. Це зараз, виходить, всі секції закриті електроклапанами. Бачите, включаю, включилась перша. Ця середня. Не ту нажав по. Середня. Ну, друзі, в принципі, зрозуміли. Середня, ось бачите. Форсунки працюють гарно, як даси газу. Бачите?
А ну, дай газу, па. Робоче давлення 5 атмосфер у нас на розподільнику. Ну, не дуже воно видно, звісно, на камеру. Ну, а взагалі супер. Получається, що ми їдемо по полю, Трімбл нам малює, де ми їдемо. Заїжджаємо на клин і в ручному режимі відключаємо секції, які нам потрібно. Отак. Старенький Hardi. От так. В ідеалі треба рукою допомагати йому наверху. Ось, бачите, друзі, буквально трошки. Ще якщо не рівно стоїть, то в будь-якому разі потрібно допомагати. Так, друзі, це все діло буде робитися, щоб воно було все акуратно і красиво. Якщо хто буде <laughs> ставити таку штуку і собі, кому, можливо, сподобається, рекомендую вам ставити отут на з'єднаннях шланги, ну, резові. Це в нас виходить, в Епіцентрі продається 12,5 внутрішня, витримує 24 атмосфери. Ну, взагалі вона якби предназначена більш для поливних робіт. Тому на з'єднаннях, ну, треба ідеально попадати, щоб хомут стояв перед цією йолочкою, тоді не тече. Якщо попадаєте на йолочку, тече. Ну так, прокапує. Неприємно прокапує. Фільтра також всім рекомендую. Чому стоїть 4? Тому що в нас їх було тільки 4. П'ятий поставимо в процесі. Ну і взагалі не знаю, чи він буде потрібний, той п'ятий.
Так. Це якось так. Так, друзі, ну, наша переробка оприскувача мені сподобалася, батькові також. Виробник даної продукції українська фірма Agro Pilot, в якої, до речі, є автоматичне відключення секцій, норма виливу автоматична, але для цього треба або телефон, або планшет. І, ну, як я батька не переконував, батько не схотів такого удосконалення, каже, мені головне, щоб <laughs> із кабіни воно все включалося і виключалося. Ну, а взагалі, друзі, залишу я ссылку на магазин даного продавця. Обов'язково зайдіть і поцікавтеся. Я думаю, ціни вас не те, що приємно здивують, а взагалі шокують. Допустим, якщо порівнювати із. Є така компанія Friend. Я думаю, всі молодого фермера дивляться. Поставив він собі на рюкзачок автоматичне відключення, норма виливу. Я ж теж зразу думаю, теж хочу, звісно, хочу. Позвонив на 5 секцій, без різниці, який у вас оприскувач, 9700 євро. Ставте, кому хочеться, допустим, норму вилива за ціною хорошого МТЗ. Будь ласка. Дана моє удосконалення вийшло нам 7500 плюс шланг 1200. Ну і там ізоляція на труби, армірований скотч, ще 1000 гривень. Ну, якось так. Якщо у вас рюкзачок, що вже стоять шланги 12,5 внутрішній діаметр, то вам взагалі не треба нічого переносити, просто ставити електромагнітні клапана постійно відкритого типу, пульт в трактор і все. В нашому випадку, як я й казав, оприскувач дуже старий, і ми його переробляли, те, що давно вже треба було зробити, ну ніяк не доходили руки. Оце якось так, друзі. Всім пока. Працюємо далі.